Осінь приходить. Краєвиди які, да? Гарно. Листва вже жовтіє. Барвами усіми буде братися, так? Лісочок там у нас воно сосновий дальше, а великий ліс горів. Горів. Що копець. Краєвиди, краєвиди. Ну що ж, доброго дня всім, шановні. Всіх вітаю. Доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Дай Бог їм здоров'я. Вітаю всіх підписників, гостів канала. Всіх вітаю, друзі. Всім, всім здоров'я, головне здоров'я. Сьогодні поговоримо на таку тему, як захиститися простому робітнику. Ну, простому мужику, простому робітнику, по барабану якому. Чи то механізатор, комбайнер, тракторист, чи то будівельник, чи хто з нас хто, да? Байдуже хто. Простому робітнику. Вот. Мені багато, багато спілкуємося з хлопцями ж, і багато в коментах уже ж пишуть. О, Вітаха, а як же ж ти оті, ну, гроші вибив, що тобі не дали? А як же ж ти оті гроші вибив, що тобі не дали? Я вам скажу, ніяк. <laughs> Ну отак, ніяк. Куди я не звертався, по барабану. В поліцію це взагалі гола тема, вони навіть балакати не хочуть. Ну, тобто, ти їм розказуєш, кажеш, вони дивляться як на ідіота. Вопрос задають, а в тебе документи якісь є, підтверджуючі, ну, все, оце ж ти розказуєш. Немає. Ти що хочеш. Так само і прокуратура. Ну, при зверненні, да, громадян, вони, як би сказати, повинні відкрити якесь кримінальне провадження чи ще що-небудь. Ну, вони цього не роблять, тому що їм цей геморой не нужен. Мені деякі так і казали, нам цей геморой не нужен, це твої проблеми. Чого ти йшов, не складаючи договір, не складаючи якісь там юридичні документи. Ну, люди, отчасті, да, вони праві. Ну, ми ж йдемо працювати, ну, на чесне слово. Ми йдемо працювати на чесне слово. А чому ми так йдемо? А того, що ніхто не хоче, да, із нечесних роботодавців складати цей договір. Я ще раз наголошую, нечесних.
Я нікого ні до чого не призиваю, люди. Я нікого ні до чого не примушую. Я розказую так, як є, ну, що було зі мною. От. Я ж не кажу, що всі, я ще раз наголошую, я не кажу, що всі роботодавці погані і всі не розраховуються, усі такі, всі такі, всі такі геть, геть, геть погані. Ну, та я так думаю, що там в коментах пишуть це ті, що дійсно, що людей за людей не вважають і не розраховуються з людьми. Тому що ті, що розраховуються, ті, що поважають робітників, я думаю, вони писати такого не будуть, тому що я нічого, ну, проти такого якогось там сверхъестественного не казав. О. Пишуть, да, там ще ж <laughs> капець, там ото відео у мене було про Вознесенських двох, да, вони мені должні 15 тисяч, вони мені должні 15 тисяч, не я їм. І вони ж, мабуть, побачили, чи що, і один із них мені в Вайбері там таке писав, що я йому мільйон на мільйон техніку угробив. Що я в нього щось вкрав. Верни мені, що ти вкрав. Ну, це люди, це, я так поняв, молдавської національності. Ну, тому що там таке написано, що хай Бог милує. О, я сидю тільки дивуюся. Людина мені винна за роботу, а я йому щось должен. Ну, от як мені захиститися від таких людей? От, ну, просто мені цікаво, може хто знає, да, напишіть в коментах, о, чи в Телеграм, там ссылка є в описі. О. Не забудьте, кстати, лайк поставити і підписатися на канал, поділитися по можливості цим відео. О, в Телеграмі там Телеграм є в описанні, ну, в описі, може хто напише. Ну, просто, ну, я не знаю, ну так працюєш, ідеш на чесне слово, а захисту немає ніякого. Ти от відпрацював і думаєш, людина повинна працювати і не думати, що заплатять їй чи не заплатять, заплатять чи не заплатять, буде сім'я щось їсти чи не буде. Я так вважаю, це сугубо моя думка. Люди, це сугубо моя думка. О, я так вважаю, якщо є однодумці, пишіть в коментах. О, не треба срать там усяку хрень, люди. Іди купи combine. І от іди побачиш, як посіять і тому подобне. Ну, люди, я ще раз наголошую, не треба. Та хоча, пишіть. <laughs> Для розвитку канала, як би то кажуть, це активність. Для розвитку каналу це активність і тому подобне. О, так що можете, як би сказати, писати. Ну, і от, да, так ви, куди ти не звернувся? Та в суд, а суд ти з чим, каже, в суд звертайся. В суд з чим звертатися? Теж немає документів. Свідки, хто свідки? Ну, скажуть, де вони були, де взялися, що ті свідки. Це треба ті свідки, які з тобою працювали. О. А допустим, взяти цих Вознесенських, вони там Я не знаю, сраку готові їм цілувати, вони так обсирали, що то триндець, народ. Я навіть представити собі не можу, що такі люди є і серед нас, механізаторів. Ну, тобто приїхати, я видув того фільтра, того combine, напився обезболюючих, вони обсирали. Так що обсирали, ну, таке розказати, це якими людьми потрібно бути. Ну, менш з тим. У нас тема, як захиститись. Ну, от як нам захиститися? От люди, давайте поговоримо трошечки на цю тему. Як нам захиститися? Договір складати вони не хочуть трудовий. І в договорі трудовому там ж, по-моєму, не прописується ціна за гектар. Я точно не знаю. От хтось може знає, так що напишіть, ну я не бачив ні разу трудового договора. Ну, і що, який він той договор, що він себе представляє, і що там прописується. А на чесне слово йдеш, працюєш, і отак от виходить. Ось дивіться, в цього роботодавця, що я працював, ну які до нього питання? Ну не, взагалі ніяких питань. Взагалі ніяких питань. Я йшов, йду на роботу, я не боюся, що мені не заплатять. Я не думаю взагалі про те, що мені не заплатять. Я думаю, щоб там жатка не зломилася і combine, бо я його не знаю. Ну. Але там якісь десь трохи які невеликі нюанси, ти працюєш, все одно робиш свою роботу. Ну, приїхав вечором, ти помився, туди-сюди, взагалі не думаєш. Треба було мені на аналізи туди-сюди, і кошти треба були. Він же ще раз повторююсь, може хто відео там бачив. О, скільки ти скосив? Кажу, 110 гектар. Все, які питання? У сторожа будуть кошти, тобі передадуть. Я вечором приїхав, все, мені кошти передали, я поїхав із, ну що про цього роботодавця можна погано казати? Нічого. Ну, нічого. Взагалі абсолютно нічого. Щось вломалося, це ж не я його вломав. От ті рычаг накрився. Я ж його не вломав. Привезли рычаги, ми поміняли. Ну, накрився варіатор вітра, вал. Ну, накрився. Витягли, замінили, переробили, все, поїхали працювати. Що про цього роботодавця можна сказати? Нічого. А от як до таких, от там Тернопільський, оцей Вознесенський, там, ну, я так думаю, що їх дуже багато таких, які починають зі мною. А, ще ж може починають, вроді би договорилися, все як полагається, да, і починають. Ой, та зі мною не розрахувалися, ой, та ще не перечислили, ой, та нема. Давайте так. Якщо дивляться, да, там власники комбайнів і тому подобне, дивіться. Вибачайте мене, звісно, но підождіть, на роботу взяли робітника ви. Ну, тобто, власник combine взяв на роботу робітника. Яким боком робітник до того місця, куди ти його послав на працю? Ну, тобто, ти взяв на роботу на combine і обіцяєш платити таку, таку, таку суму, да? Определенну. І посилаєш його на роботу в определенне хазяйство. Значить, ти з тим хазяйством щось домовлявся і якось домовлявся. Яким боком оцей робітник, що тебе працює, до того хазяйства? Ну, Він цей робітник, ти йому пообіцяв платити, не те хазяйство. Ти домовився з тим хазяйством. А якщо тобі те хазяйство не плате, ну при чому тут цей робітник? Ну, може, я в чомусь не прав, поправте мене. Є, да, хазяйства недобросовісні, не сплачують. Так зачем ти туди їдеш, якщо вони не сплачують кошти або розраховуються через рік? Ти ж на щось розчитуєш, як туди розраховуєш, якщо туди їдеш працювати. Ну, правильно, правильно, в тебе кошти є, щоб прожити. А в цього робітника він там зробив определену роботу, і ти йому кажеш, зо мною не розрахувалися ще, йому як жити? З тобою розрахуються через там рік, о, грубо говоря, ну, йому теж рік ждать. Я вибачаюсь, звісно, але ж так воно є. Ну, будь ласка, ну, хай ніхто не обіжайтесь, тому подобне, але багато таких нюансів, а потім взагалі трубки не беруть. Люди дзвонять, дзвонять, і в мене таке було, трубки не беруть, що там, а сума така набігла немаленька, заробив. О, ну, от такого плана. А було взагалі таке, що це не зі мною, а хлопці розказували на Хмельниччині, робили в одного. Та не розрахувались, та не розрахувались, та не розрахувались, та не розрахувалися. Кине там якусь 1000 гривень, 2000 гривень, і, ну, і на тому, ой, більш немає. А потім каже, та давай, каже, якось, блядь, проб'ємо контору, розрахувалися чи не розрахувалися, ну, там, де вони працювали. Позвонив до агронома, агроном каже, та я можу, ну, узнати. Каже, розрахувалися. Ну, за все розрахувалися повністю. А хлопці кажуть, ми скосили там у тому хазяйстві 800 гектар. За всі, каже, 800 гектар з вашим власником комбайна розрахувалися. Ну, і як це називається? Ну, от мені багато там в коментах пишуть, і хейтять і тому подобне, от купиш, узнай і тому подобне. Ну, дивіться, в цій ситуації, як у цій ситуації поступати робітнику, якщо робітник чи роботодавець каже, зі мною не розрахувалися, а в хазяйстві, там, де ти працював, кажуть, що розрахувалися. Тупо кажуть, ми документи предоставимо, що ми платіжки, що ми розрахувалися. А він каже, що не розрахувалися. Ну, от як так? Я ж не кажу, що і серед нашого брата дуже багато, ну, всі такі ідеальні, ні, і серед нашого брата не дуже всі ідеальні. Але, є одне але. Народ, треба бути людьми. От кажуть, він напився, я йому не заплачу. Він напився, я йому не заплачу. Чи щось там він ще зробив, да? Щось там поламав. Ну як поламав? Поламати можна це або об коліно поламати, взяти так раз і поламати. Або заїхати в посадку тією жаткою, або комбайном в посадку заїхати. Ну, такого плану, це вломав. А якщо йому там щось вломалося, це не він вломав його.
От я не заплачу. Допустим, 10 тисяч гривень ти йому должен. Він напився, я не заплачу. Він роботу виконав, я вважаю так. Я ще раз попереджу, що я ні до чого нікого не призиваю. Людина виконала роботу. Якщо вона напилася, вижени її. І забудься про цю людину, про цього робітника, і не згадуй про нього. Але зароблені кошти віддай. Він їх заробив, він працював, він виконував роботу. Так чи ні? Ну, я щось, може, не так кажу. І от як в цих ситуаціях от захиститися? Куди не підеш, я ж кажу, я звертався дуже багато. Адвокати теж руками розводять. І, ну, не ба бумажка, ти какашка. В поліції там іди, і без тебе хватає. Це би в мене було там, я не знаю, мільйони, да, я прийшов, о, тоді б я був би вже почетний там громадянин. А так я, хто я такий? Прийшов якийсь, блядь, мусор, блядь, пиль там якась, блядь, що то там щось розказує. Ну, давайте будемо чесні, що нас за таких зараз і рахують. О, в прокуратурі там взагалі дивляться на тебе. Ти що, ідіот? Ти куди прийшов? Ну, так, да, так і дивляться. Ну, ти хто? Ти на якій машині приїхав? А, пішки прийшов, то йди пішки. Бумажки є? Нема. Все. На цьому все. Тобто, якби комбайнери не думали, що те мене пронесе. Понимаєте? І йшли отак теж на чесне слово. Не йшли працювати на чесне слово, а отак, що ну, договір і працюємо. От якийсь договір є. Я вибачаюсь, прохладнувато, у нас знову дощик пройшов. Ну, є договір, працюємо. Нема договіра, не працюємо. Але так ми самі винні. На чесне слово, та вроді. А ще як люди починають казати, та мене пронесе. Кажуть, що він же ж не розраховується. Чому у нього скільки комбайнерів міняється? Або людей за людей не рахує. Та мене пронесе. Та зі мною такого не буде. Ну. Тут, я так розумію, я навіть відповім на своє питання, ми самі винні. Але ж, ну і теж, як би сказати, ну, вони не хочуть. І що тоді вдома всім сидіть? Ну, може, й вдома сидіть, хрен його знає. Може, дешевше, <laughs> як би сказати, вдома сидіть, але ж треба сім'ю кормити. Ну, тут уже, як би сказати, палка двох кінців.
А ще ж у нас народ такий, що об'ява в Фейсбуці на роботу, там потрібні комбайнери, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, пишуть в коментах. Пише людина. Цей роботодавець не розраховує. Цей роботодавець мені винен гроші. Цей роботодавець мені винен гроші. Цей роботодавець отак, отак, отак. Цей роботодавець пишуть, дуже багато пишуть, да, у коментах, що не розрахувалися. Слідуючий пише. Скажіть, будь ласка, ваші контакти, де ви знаходитеся. Людина добра. Люди пишуть. 10 чоловік уже написало, що з ними не розрахувалися, що їх там за якусь бедлоту считали, чи ще що-небудь. А ти пишеш і питаєш, де ви знаходитеся і можна ваші контакти. Я не розумію цю людину. Ця людина або не читає коменти, да, що там люди пишуть, або не хоче читати. Типа, що ага, з ними отак поступили, а в мене все буде хорошо, в мене все буде класно. Ну <laughs> так от, я не знаю, як отак от таких людей називати і тому подобне. Я розумію, що людині потрібна робота, що людині потрібно сім'ю кормити. Але ж ти відпрацюєш, ну, задарма відпрацюєш. Ще одного джипа заробиш людині. І не треба писати в коментарях, що які там джипи, і попробуй, і тому подобне. Люди добрі. От пишуть мені в коментарях, що а ти попробував би, а ти то. Я вибачаюся, але ще ніхто нічого не розпродав, тому що невигодно. І землю не віддав, да? І комбайни, трактора не попродали, тому що невигодно. Я ніколи не рахував нічиї кошти і не хочу рахувати. Змогла людина, змогла, є добре. Але ж треба поважати робітників, платити їм ту заробітну плату, що вони працюють. Мені один в коментах пише. Ні, це роботодавець тобі дає роботу, а ти працюєш. Якби не було робітників, я на цей комент відвічу, да? Якби не було робітників, що б мав би той роботодавець? Робітник заробляє кошти цьому роботодавцю, робітник. Не роботодавець заробляє йому кошти, а робітник заробляє. І це казала людина, в якої на минуточку 30 тисяч гектар землі ми спілкувалися, і він каже: дивись, бачиш, біжать до директора. Ми стоїмо з ним там в стороні. Ми так колись працювали, зустрілися. Каже, поїхали, я тобі покажу, каже, яку кукурудзу посіяли. Людина добра, добріша душі людина. Це на Сумах все було, зараз трошки в нього розбомбило там і тому подобне. Ну, Дай Бог йому здоров'я, і щоб все в нього вернулося все на круги своя. Каже, дивись, бач, як до директора біжать, руки жмуть і тому подобне, біжать. А треба, каже, щоб не вони бігли до директора, а директор біг до них руки жать. Кажу, а що? Так вони, каже, вони заробляють. Ну, він, це каже людина, в якої мільйони статки, в нього, ну, все хорошо. І він каже, що треба, щоб директор до них біг руки жав, а не вони до директора. От поки, каже, це не зміниться, в нашій країні нічого не поміняється. Кажу, а чого ж? Ну, каже, того що. Робітники, якби що не буде робітників оцих, і в нас нічого не буде. Правильно він каже? Чи неправильно? Пишіть в коментах. Прав він чи не прав? Я рахую, що прав. О. І те, що мені там в коментах пишуть, що роботодавець дає тобі роботу, це так виходить, що вони так снисходять, да, і щоб дати нам роботу, щоб ми працювали. Ну, так виходить. І як від цього всього захиститись, ну, я навіть не знаю. Може, якісь юристи дивляться, чи ще хто-небудь розкажіть, як за цим всім поступати, як цьому роботодавцю, робітнику нещасному захистити себе. Я не розумію, як то воно так. А я бажаю вам всім здоров'я, всього самого найкращого, вашим дітям здоров'я, головне дітям здоров'я. Та й вам теж всього самого найкращого. Зустрінемося в слідуючому відео. Щоб ніхто не хворів, щоб мир скоріше настав у нас, щоб все було добре. Всім пока-пока.